Критичного рівня захворюваності немає, принаймні поки що. Обласні посадовці від медицини пояснили ситуацію із грипом на Прикарпатті. Кажуть, в окремих областях України дійсно були зафіксовані летальні випадки, зокрема у Вінницькій, Одеській, Харківській і Київській. Втім, на Івано-Франківщині загрози наразі немає. Кількість недужих з середини осені сягнула 50 тисяч людей, так як і в попередні роки. Відтак епідпоріг ще не перевищено.
І на сьогоднішній день у нас з пневмоніями 197 чоловік, але це не є вірусний, бактеріальний. Є два чоловіки, які підозріли, ми зробили обстеження сиворотки крові, є підозріння на два випадки
Вірусного приєднання.
вірусного характеру.
Втім, розслаблятися таки не варто. Медики нагадують, один із найдієвіших способів вберегтися від недуги – це вакцинація, а також радять без потреби не виходити із дому.
Не потрібно поширювати інфекцію. І, звичайно, що особиста гігієна, і при відвідуванні обмежити відвідування місць масового перебування людей для того, щоб не інфікуватися самому і не наражати на інфікування інших людей.
Лікарі вкотре закликають у випадку нездужання одразу звертатися до спеціалістів і нагадують, самолікування небезпечне. До речі, в основні групи ризику, як правило, потрапляють малі діти, вагітні жінки, люди похилого віку і пацієнти з різними хронічними недугами.
Це є ураження нервової системи, особливо хронічні ураження нервової системи. Це є анемії, це є пацієнти, які приймають, між іншим, ми мало звертаємо увагу на тих пацієнтів, які тривало приймають ацетилсаліцилову кислоту.
Медики прогнозують, із завершенням зимових канікул кількість хворих на грип дещо збільшиться і заспокоюють, ситуацію будуть контролювати і за потреби повідомлятимуть громадськість. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.